По Московії летять ATACMS, а по окупантам mini-taurusi зі штучним інтелектом, шістсот ракет від Франції і комплекс Іріс-Т від Німеччини. КиївВлада зібрала всю потужну допомогу партнерів, про яку оголосили протягом останнього тижня. Україна отримала один мільярд триста п'ятдесят мільйонів від США. Американські кошти спрямують на пріоритетні гуманітарні соціальні програми, розповів глава уряду України Шмигаль. Та найголовніша новина тижня відбулася пізніше. Байден дозволив наносити удари далекобійними ракетами ATACMS вглиб Росії. Вже у вівторок перший удар ATACMS прийшовся на склад зброї на Брянщині. Окрім США, ЗМІ анонсували подібні дозволи від Франції з Британією, які надіслали в Україну далекобійні ракети «Scalp» та «Storm Shadow». Згодом західні медіа спростували цю інформацію, але голова ем зе ес Франції запевнив, що такий сценарій залишається одним з можливих варіантів. Німеччина передасть Україні шостий комплекс протиповітряної оборони «Іріс-Т» до кінця цього року. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський після розмови з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Також Німеччина готується надати чотири тисячі Б П Л А «Mini-Taurus» зі штучним інтелектом, які майже неможливо посадити ребом. Британська компанія B A E Systems відкриває новий завод з виробництва гаубиць ем сімсот сімдесят сім. Трохи раніше британський прем'єр Стармер закликав президента США Байдена виділити кошти для кредиту Україні у розмірі двадцять мільярдів доларів. До того, це необхідно, щоб в Україні був запас коштів до приходу Трампа, а фермери з Британії передали силам оборони України двадцять шість пікапів. Франція відправить Україні вже цією весною шість багатоцільових винищувачів «Міраж дві тисячі п'ять Ф». Також наші французькі партнери передадуть в Україну шістсот бомб aasm. Південно-корейські посадовці допускають змінення у своїй політиці щодо України. Перемога Трампа на виборах у США, а також залучення військ ка ен де ер у війні змушує Південну Корею переосмислити можливість відправки зброї в Україну, пишуть ЗМІ. Агенція оборонних закупівель Норвегії та України підписала угоду про співпрацю. Завдяки цій угоді ми можемо обмінюватися інформацією про ринок зброї, робити спільні дослідження та розробляти передові військові технології. Чеська компанія ес ті ві Group безоплатно передала Україні протитанкові гранатомети ер пе ге сім на загальну суму у двадцять мільйонів крон. Естонія виділить новий пакет військової допомоги для Сил оборони України. Естонські партнери також запевнили, що й надалі виділятимуть допомогу Україні у розмірі нуль цілих двадцять п'ять сотих від свого ве ве пе на рік. На додачу до цього уряд Естонії підтримав пропозицію щодо відправки в Україну нового пакета військової допомоги, який включає в себе прилади спостереження, приціли, засоби балістичного захисту і різні види боєприпасів. Партнери з Європейського Союзу передали Україні двісті мільйонів євро на допомогу ве пе о. Україна отримала від Італії п'ятдесят шість сучасних модульних будинків для ве пе о.